Сучасну версію традиційного українського обряду обжинків на честь закінчення збору врожаю відсвяткували у Новограді-Волинському на Житомирщині. На укропівські обжинки приїхали представники фермерських господарств з усієї області, навіть з інших регіонів України. Валентин Глушко працює директором школи, у вільний від роботи час займається бджолярством. На укропівські обжинки приїхав з Волині, аби почастувати гостей свята своїми виробами.
Ми сьогодні представляємо Волинь, медову Волинь. Це те, що ми вирощуємо в себе на пасіці, починаючи від меду, закінчуючи ліками, які сьогодні тут присутні, і питними медами, бальзамами медовими. Ну, взагалі, будь-яке свято обжинок, це святкується в кінці сезону, коли вже люди прибрали, наприклад, там, я мед викачав, картоплю викопали, обжинки зробили колосяні, так? Ну, в цьому році вони, слава Богу, нам дав Бог можливість непогано відсвяткувати і обжинки.
Гостей свята пригощали українськими стравами та напоями і розважали виступами місцевих фольклорних гуртів та творчих колективів. Організатор обжинків, політична партія «Укроп» відзначила кращих місцевих фермерів, які розбудовують власне господарство та рідний регіон. Подяку та подарунок від організаторів отримав і Олександр Вітенко. Фермер розповідає, майже з нуля створив велике фермерське господарство.
Викупив там руїни. 20 років вже не працювало ніяке підприємство.
Запрошуємо вас, пане Петро, до слова, будь ласка, привітайте всіх, хто зібрався у нас на свято.
Криш не було, нічого не було. Я взяв, відродив нове здання, зробив ремонти, відродив, завіз худобу, завіз вівці, завіз свині. Ну там таке різне. Є перепела, фазани. <laughs> І дав людям роботу, да. Сільське господарство відродив повністю.
Місцеві мешканці, які також долучилися до святкування, кажуть, важливо, що на відміну від звичних концертів, які проходять у місті, на укропівських обжинках відзначили місцевих підприємців, які у такі важкі часи розвивають свої господарства та дають робочі місця.
Мне нравится, реально, очень интересно. Ранее такого в городе не проходило, в основном это политические какие-то аспекты. Показали ребят, которые занимаются бизнесом, пытаются чем-то заниматься, потому что в сегодняшнее время очень тяжело, то есть где-то власти, где-то Владимир, где-то еще какие-то негаразды. То есть надо почаще такого плана проводить.
Голова Житомирської обласної організації політичної партії «Укроп» Тетяна Пашкевич каже, укропівські обжинки – це свято господарів, які, не шкодуючи сил, розбудовують фермерство на Житомирщині.
Ми традиційно перехопили в нинішній час саме святкування свято обжинків, адже в першу чергу це велика подяка нашим людям, ті, які віддають свої сили, свою наснагу для того, аби відродити село. І я впевнена, що село буде відроджено, фермерство на Житомирщині буде процвітати і буде проростати, так як навесні проростає укріп.
Організатори свята кажуть, політична партія «Укроп» усіляко заохочує та сприяє ініціативним фермерам, які розвивають Житомирщину, і укропівські обжинки – лише один з багатьох майбутніх заходів.